Вечір добрий, на часі «Контакт». Впродовж найближчих 15 хвилин мова піде про відродження українського і повернення до українських витоків. Я вам радо представляю наших гостей. Це голова громадянського руху «За процвітання Черкащини» Наталія Нетовкіна і заслужена артистка України Анжеліка Рудницька.
Вітаю. Добрий день.
Рада вас вітати в нашій студії. От минулими вихідними вперше в історії України в столиці відбувся саміт миру. Розкажіть, будь ласка, що це за саміт миру? Ви, як голова громадянського руху, долучилися до його співорганізації. Чому саме вирішили організувати такий захід?
В першому в Україні саміті миру, який відбувся в Києві 4-5 липня, делегація громадських організацій, обласних, місцевих органів самоврядування Черкащини була представлена самою великою кількістю активістів. І громадянський рух за процвітання Черкащини забезпечив участь в акції 50 делегатів Черкащини. І серед них були і представники місцевих рад, і аграрії, були пенсіонери, були студенти, молодь. <clears throat> Тобто ми постаралися забезпечити наявність всіх прошарків громади Черкащини на цьому саміті. І дуже приємно, що учасники наші дуже активно включилися в дію цього саміту. І за допомогою міжнародних експертів з Голландії, Франції, США, з Канади почали розробку принципів децентралізації влади. Взагалі децентралізація влади – це передача і влади, і відповідальності від центру до місцевих органів самоврядування, до громади. І ми хочемо, щоб всі зрозуміли, що це основний принцип об'єднання громади навколо ідеї прискореного розвитку суспільства. Важливий висновок, який зробили в процесі роботи саміту, це те, що всі зміни в нашій країні повинні початися з відновлення духовності в нашої країни. І дуже приємно, що кожен учасник саміту зрозумів, що тільки завдяки його відповідальності, тільки завдяки відповідальності за себе, за свою сім'ю, за свою країну можливі зміни в нашій країні.
Серед представників черкаської делегації був губернатор Черкащини Юрій Ткаченко, і він, власне, повторив у своєму зверненні, у своєму виступі ту тезу, яку він впродовж кількох місяців говорить, що він, цитую, готовий стати останнім губернатором, і чим швидше це станеться, тим краще. Він це вітає, оскільки на сьогодні громадськість потребує таких змін і перетворень. Як би ви то прокоментували?
Ви знаєте, я вважаю, що дуже чудово, що в нас є такий губернатор, що і Юрій Ткаченко, і головна обласної ради народних депутатів Валентина Коваленко приїхали на саміт, підтримали свою делегацію. Я думаю, що вони дали такий поштовх роботі продуктивної нашої делегації. І дуже прекрасно те, що за 2 дні роботи громадою Черкащини були вироблені конкретні дії, зміни нашої області в напрямку процвітання Черкащини. І кожен з 50 делегатів поїхав, повернувся на свою рідну землю з тим меседжем, що кожен громадянин нашої області, якщо він не байдужий до свого рідного краю, потрібен долучитися до руху. Взагалі я вважаю, що Черкащина як духовне ядро, як історичний центр створення козацької ідеології, взагалі як край талановитих, працелюбних, креативних людей, справжніх патріотів, повинен почати цей розвиток нашої країни.
Пані Наталю, а скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні, зважаючи на ті обставини, на те, що відбувається в нашій Україні, наскільки важливо провести децентралізацію влади? Що це змінить, що це дасть?
Ви знаєте, я вважаю, що взагалі це важливо, важливо саме в цей момент. Тому що зараз такий стан, що багато активістів, які приймали участь в подіях, багато тих, хто повернеться, і ми надіємося, що війна в найближчим часом закінчиться. В будь-якому випадку країна потребує змін. Країна потребує того, щоб кожен долучився до змін, щоб кожен на своєму місці зрозумів, що я можу зробити до своєї країни. Не потрібно чекати, як це ми чекали після оранжевої революції, що нам зробить президент, а що кожен з нас зробить. Я вважаю, що це дуже важливо саме кожному зрозуміти, що зміни в нашій країні починаються з мене, з моєї душі, з постройки того храму всередині в себе, з розуміння ситуації. От. І я вважаю, що тільки залучивши всю громаду, і вчителів, як ми сказали, і керівників, і підприємців, і студентів, молодь, ми зможемо змінити нашу країну, коли кожен прийме в цьому участь і візьме на себе той певний об'єм, який саме йому близький для змін нашої країни.
Люди на сьогодні готові змінюватися, чи їм потрібно ще пояснювати і якби таку просвітницьку роботу вести?
Готові.
Чи це вже люди самі підштовхують громади до того, що треба змінити?
І громада сама підштовхує, і Такі зараз обставини взагалі в нашій країні, і цей саміт миру, він був направлений на те, щоб розробити конкретні дії. Тобто і просвітницьку діяльність, і діяльність в напрямку зміни нашого налогового податкового кодексу, і напрямку прозорості влади. І дуже приємно, що саме представники влади, які були на саміті, засвідчили свою готовність бути відкритими до громади.
Пані Наталю, цей саміт миру, він перший в історії України, але я так розумію, це не останній такий саміт.
Звичайно, це не останній саміт. Ми плануємо найближчим часом, думаю, через місяць-два, продовжувати загальну роботу саміту в Києві. Але зараз Черкаською громадою буде перші збори 15 липня, які відбудуться в Черкасах і куди ми будемо запрошувати всіх небайдужих черкащан прийняти участь саме в зміні нашого суспільства, зміні Черкащини. Тому я всіх запрошую 15 липня прийти до нас, приєднатися до громадянського руху за процвітання Черкащини. Софі-центр, там проходять наші засідання, там проходить обговорення можливості зміни нашого суспільства, можливості прискореного розвитку нашої країни і взагалі Черкаської області.
Це така досить така потрібна ініціатива саме на тепер. А скажіть, от 6 липня на черкащан чекало грандіозне дійство, така ніч на Івана Купала, грандіозний етнофестиваль, але цей захід перенесли на 12 липня, от на ці вихідні, які наближаються. І ми прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Ми дійсно, дійсно підготували велике свято, великий фестиваль, але з приводу жалоби за митрополитом Київським всієї Русі Володимиром ми прийняли рішення його перенести. І це загальна позиція організаторів фестивалю українських зірок перенести. Тому що під час жалоби святкувати не дуже було б коректно. І ми вдячні всім громадянам Черкащини за розуміння, тому що саме з нашої духовності, з нашої свідомості почнеться відродження нації.
До речі, ми маємо також аматорське запрошення народної артистки України Ніни Матвієнко, і я пропоную його вашій увазі, шановні телеглядачі.
Шановні черкащани, це говорить з вами ваша невістка Ніна Матвієнко. Чекаю вас 12 липня в долині Троянд. Хай кожен із вас знайде свого Петра і Павла, Купалочку і Купайла. В річці купався, води не боявся, Купала на Івана, Купала на Івана.
Триває контакт на телеканалі ВІККА, і ми говоримо про відродження українських традицій, повернення до споконвічного українського. І я нагадую, що в нас в гостях заслужена артистка України Анжеліка Рудницька та голова громадянського руху за процвітання Черкащини Наталія Нетовкіна. Скажіть, будь ласка, от, Анжеліко, питання до вас. Як ваші колеги, зірки української естради, поставилися до того, що довелося переносити етнофестиваль? Ти розумію, графіки, все заплановано.
Я краще скажу інакше, що оскільки ми пообіцяли приїхати в Черкаси, то ми не могли відмовити цій зустрічі черкащанам. Тому 12 числа усі, хто обіцяв приїхати, вони обов'язково будуть і будуть виступати і Ніна Матвієнко, яку ми вже бачили, і Кобза, і Козак Систем, і Ларія, і я, і наші красиві етноколекції від Отамана і від Дому моди Ріто. <clears throat> Всі будуть на Черкащині, всі будуть в долині Троянд, і свято обов'язково відбудеться. Воно буде фантастичне, прекрасне, чудове, ми його відсвяткуємо. Це співпаде із святом Петра і Павла. Я думаю, що воно буде не менш вражаюче, приємне, гарне і феєричне, аніж те, яке мало бути 6 числа.
Тобто феєрія в будь-якому випадку гарантована черкасцям.
В будь-якому випадку, але без вас, без чудових, прекрасних наших улюблених нічого не відбудеться, тому приходьте обов'язково.
Давайте розкриємо трішечки інтригу, розповімо нашим черкасцям, що ж їх чекає, що відбудеться, власне, в рамках цього етнофестивалю.
Давайте. Ну, окрім виступу артистів, про які ми щойно говорили, і показів мод, про які ми говорили, будуть ще цікаві всілякі такі мистецькі дійства. Наприклад, ми з Наталією започаткували акцію «Побажай країні щастя», і на такому символічному дереві, яке ми виберемо в долині Троянд, ми будемо зав'язувати стрічки із побажаннями країні. Кожен напише те побажання, яке він вважає за потрібне. Але я впевнена, що це будуть побажання миру, щастя, добробуту, любові нашій країні і кожному з нас. Окрім цього, у нас будуть конкурси на найгарнішу вишиванку, тому вдягайте свої найкращі українські строї на наше свято, на найдовшу косу.
І на найпривабливіших дівчат, хоча в Україні вибрати найгарнішу дівчину – це катастрофа.
Це буде найскладніше, мабуть.
Я вважаю, що в нас усі дівчата, всі жінки фантастично красиві. От, і, ну, напевно, будемо пускати вінки на воду, як і обіцяли, тому що куди від цього. Ну і, напевно, ще однією такою родзинкою свята буде вогняне шоу, яке має вразити і нас в тому числі, бо в кожному місті, де воно відбувається, воно ж інакше взагалі сприймається. Тому я, наприклад, чекаю цього вогняного шоу разом з усіма вами.
А я, наприклад, чекаю встановлення рекорду, національного рекорду
Ну, я не хотіла перебивати <laughs> ваше запитання.
із наймасовішого кривого танцю.
Так.
Розкажіть, як це все буде відбуватися?
Ну, ми запросили Книгу рекордів України для того, щоб зробити щось таке феєрично, фантастичне і те, що запам'ятається, і щоб кожен був причетний до цього рекорду. Тому ми всіх просимо, хто хоче взяти в цьому участь, а я впевнена, що всі хочуть взяти участь, прийти і зареєструватися як учасник рекорду, бо інакше ми його не зможемо поставити. Ну, а потім наші хореографи допоможуть нам провести цей кривий танець Долиною Троянд. На щастя, там місця стільки, що може приходити хоч тисячі людей, і всім вистачить місця. І якщо нас збереться достатньо багато, то ми таки встановимо цей рекорд. Я в це дуже-дуже вірю. Нічого складного немає, ми беремося за руки, йдемо разом із хореографами і проходимо цей кривий танець. Тому тут найважливіше – це прийти, зареєструватися і таки взятися за руки для того, щоб кривий танець відбувся.
А у котрій важливо прийти, щоб не пропустити і хореографічні настановки, і, власне, всю реєстрацію, все дійство.
Всі наші такі активності в Долині Троянд починаються з 2-ї години. Будуть чекати майстри, майстер-класи, і кожен, навіть той, хто не захоче брати участь в нашому рекорді, він знайде для себе якісь цікавості. Хтось буде зав'язувати стрічки на дерево бажань, хтось буде проходити майстер-класи з майстринями, хтось може поярмаркувати, що теж не менш цікаво, бо ми всі любимо купляти невеличкі сувеніри і подарунки. Ми будемо також збирати гроші на допомогу українській армії, бо без цього зараз не може відбуватися жодне дійство. Всі ми патріоти, всі ми вболіваємо за нашу країну, і зараз кожна копійка, кожне хороше слово так само дуже важливо. І, до речі, якщо у вас немає можливості принести гроші, то давайте писати хлопцям листи. Кажуть, що під час приїзду гуманітарної допомоги вони в першу чергу розбирають дитячі малюнки і листи від жінок, дівчат, які пишуть хлопцям ці листи. Дорогий захиснику, ми дуже тебе підтримуємо, тому що для кожного з нас це важливо. Ну і концерт почнеться о 6, але до 6 всі будуть зайняті. Тому приходьте о 2, Коли зручно, в будь-який час ми вас чекаємо.
Час ефіру, на жаль, добіг до кінця. Буквально ще кілька слів телеглядачам наостанок. Пані Наталю.
Я запрошую всіх черкащан та всіх гостей міста приєднатися до фестивалю Івана Купала, який пройде в долині Троянд 12 липня. Я думаю, що ми будемо мати щасливу можливість показати нашу єдність, наш патріотизм і відновити наші культурні історичні цінності. Також я запрошую всіх активних, чесних, порядних людей приєднатись до громадянського руху за процвітання Черкащини. Уже кількість тих черкащан, які приєднались до нашого руху, засвідчує необхідність демократичних змін нашого суспільства, а також віру в наші спільні сили заради загальної ідеї процвітання країни.
Дякую вам за цю теплу розмову, за гарні емоції і до зустрічі в долині Троянд у суботу.
До зустрічі. До зустрічі!